Вітаємо слухачів подкасту «ПрацяПлюс» спецпроекту Північно-Східного міжрегіонального управління Держпраці.
Сьогодні простими словами поговоримо про таку важливу тему, як безпечне працевлаштування за кордоном.
Та запропонуємо поради та рекомендації. Через повномасштабне вторгнення Російської Федерації значна кількість українців задля збереження життя була змушена переїхати в інші країни. Європейські країни й досі підтримують громадян України, які залишили свої домівки і тепер шукають можливість офіційно працювати за кордоном. Однак разом із можливостями існують і ризики потрапити в ситуацію шахрайства, експлуатації чи навіть торгівлі людьми. Тож сьогодні поговоримо, як уникнути небезпек і безпечно працевлаштуватись за кордоном.
Почати треба з того, що варто перевірити роботодавця та агенцію. Перш ніж погоджуватись на роботу за кордоном, обов'язково перевірте роботодавця або рекрутингову агенцію. Дотримуйтесь таких рекомендацій. Вивчіть відгуки, знайдіть інформацію про компанію чи агенцію в інтернеті, почитайте відгуки на форумах або в соціальних мережах. Перевірте ліцензії. Агенція з працевлаштування повинна мати відповідну ліцензію Міністерства економіки України. Інформацію про ліцензовані компанії можна знайти на офіційному сайті міністерства. Зв'язуйтесь з колишніми працівниками. Якщо можливо, знайдіть людей, які вже працювали через цю агенцію, і дізнайтесь про їхній досвід.
Наступний крок – правильне оформлення документів.
Документація – один із ключових аспектів безпечного працевлаштування за кордоном. Зверніть увагу на такі моменти. Контракт. Обов'язково укладайте письмовий трудовий договір із роботодавцем, в якому зазначені всі умови роботи, заробітна плата, робочі години, обов'язки та права. Віза. Переконайтеся, що ви отримуєте відповідну робочу візу. Туристична чи гостьова віза не дає права легально працювати. Зберігайте копії. Зробіть копії всіх документів, включаючи паспорт, візу, контракт, страховку, і тримайте їх окремо.
А як розпізнати підозрілі пропозиції?
Якщо пропозиція здається занадто привабливою, це може бути ознакою шахрайства. Остерігайтесь наступного. Обіцянки дуже високої зарплати за просту роботу, вимога попередньої оплати за працевлаштування, відсутність чіткої інформації про роботодавця або вакансію, тиск із боку агенції чи роботодавця.
Що важливо підкреслити, підтримуйте зв'язок із рідними.
Під час роботи за кордоном важливо постійно підтримувати контакт із близькими. Повідомте рідних про своє місце перебування, адресу проживання та контактні дані роботодавця.
Домовтесь про регулярні дзвінки чи повідомлення. Розкажіть рідним про свої плани та розклад роботи.
Наступна порада – знайте свої права.
Кожна країна має свої закони, які регулюють трудові відносини. Перш ніж вирушати за кордон, дізнайтесь, які права мають іноземні працівники у вашій країні призначення, як звертатися до місцевих органів захисту прав працівників, контакти українських консульств або посольств у цій країні.
До речі, мабуть, варто і зареєструватись у консульстві?
Після прибуття до іншої країни обов'язково зареєструйтеся у найближчому консульстві України. Це допоможе вам отримати підтримку у випадку надзвичайних ситуацій.
А на що варто звернути увагу, крім робочих моментів?
Вивчайте місцеву культуру та мову. Знання мови та культури країни перебування може значно полегшити ваш адаптаційний період. Рекомендації такі. Вивчіть базові фрази. Навіть елементарні знання мови допоможуть у повсякденному житті та на роботі. Досліджуйте традиції. Розуміння місцевих звичаїв допоможе уникнути непорозумінь із колегами чи роботодавцем.
І, мабуть, варто уникати конфліктних ситуацій.
А вже ж, завжди зберігайте спокій і професійність у стосунках із роботодавцем і колегами. Якщо виникають конфлікти, намагайтесь вирішувати їх мирним шляхом або звертайтеся до компетентних органів. Також досить важно зберігати фінансову незалежність. Завжди майте резервний фонд на випадок непередбачуваних ситуацій. Це допоможе вам повернутися додому чи вирішити тимчасові труднощі без сторонньої допомоги.
І будьте обачливими у соціальних мережах.
Не публікуйте надто багато особистої інформації про своє місцезнаходження чи плани в соціальних мережах. Це може бути небезпечно. Також варто бути обережними з житлом. Перевіряйте умови проживання, запропоновані роботодавцем, перед тим, як підписувати контракт. Ваша житлова ситуація повинна відповідати вашим потребам і бути безпечною. Остерігайтесь пропозицій, де житло або умови життя виглядають занадто хорошими, щоб бути правдою.
А щодо підтримки у разі надзвичайних ситуацій?
В жодному разі не забувайте про наявність плану дій у разі надзвичайних ситуацій, таких як хвороби, нещасний випадок або інші екстрені ситуації. Звертайтесь до місцевих органів охорони здоров'я, також консульств або посольств України для отримання допомоги.
Повернемось на робоче місце. Які будуть поради тим, хто вже працевлаштувався?
Обирайте перевірених роботодавців. Вибір роботодавця має бути ретельно обґрунтованим. Слідкуйте за тим, чи є у нього хороша репутація в галузі. Якщо роботодавець має велику кількість негативних відгуків або невизначену історію, краще уникати такої пропозиції.
А як краще оцінити умови праці?
Оцінювати реальні умови праці вже зрозуміло краще на місці. Якщо на співбесіді вам обіцяють одне, а в реальності умови значно гірші, не бійтеся відмовитись від пропозиції. Перевірте розмір заробітної плати, робочі години та інші аспекти безпеки на робочому місці.
Якщо щось викликає сумніви, краще відмовитись від пропозиції, навіть якщо це виглядає привабливо.
Обміняйтеся контактами з іншими працівниками.
До того, як прийняти роботу за кордоном, спробуйте отримати контакти інших працівників цієї компанії. З ними можна обмінятись досвідом, дізнатись про реальні умови роботи та можливі проблеми, з якими вони вже стикались.
А щодо страхування та медичних послуг?
Так, не забувайте про медичне страхування, особливо якщо країна перебування має обмежену медичну допомогу для іноземців. Переконайтеся, що ви маєте страховку, яка покриває лікування та екстрені медичні послуги.
З огляду на нестабільну ситуацію не тільки у нас, а й за кордоном, мабуть, варто порадити досліджувати правовий порядок в країні.
Звісно, завжди будьте в курсі змін законодавства та політичної ситуації. Політичні та економічні зміни в країні, де ви працюєте, можуть впливати на вашу ситуацію. Відстежуйте новини та будь-які зміни, які можуть вплинути на ваші права чи безпеку. Знання законодавства країни, де ви працюватимете, може убезпечити вас від непорозумінь. Ознайомтесь з правилами трудового законодавства, а також з можливими санкціями за порушення трудових прав. Це допоможе вам не лише уникнути проблем, а й захистити свої інтереси, якщо з вами будуть погано поводитись. І обов'язково плануйте свій зворотній шлях заздалегідь, навіть якщо не збираєтесь повернутись додому найближчим часом. Це включає в себе бронювання квитків, перевірку необхідних документів для виїзду та наявність коштів на повернення.
І наостанок залишилось акцентувати: остерігайтеся нелегальних трудових угод. Працевлаштування без належних документів або в обхід законодавства може призвести до серйозних проблем. Уникайте роботи без контракту, без офіційного оформлення та без сплати податків. Нелегальне працевлаштування може привести до штрафів, депортації або навіть кримінальної відповідальності.
Робота за кордоном відкриває багато можливостей для професійного росту, але вимагає ретельного підходу до вибору роботодавця та дотримання важливих правил безпеки. Залишайтеся обачними, уважно перевіряйте всі документи, підтримуйте зв'язок з рідними та будьте готові до непередбачених ситуацій. Правильна підготовка допоможе вам зберегти безпеку і отримати позитивний досвід від роботи за кордоном.